Чіна. Напевно, красива. Вона стосується жінок, дівчат. Файна, гарна, красива. Краш. Ну, це як треш, напевно, щось таке, що щось таке. Треш, тобто щось таке. Щось руйнувати, знищувати. Треш. Ага. <laughs> Значить, щось не то. Я не думаю, що два синоніми окремо. Треш — це погано. Це жах, це щось таке, це капець. От ми колись були е, молодшими, то я казав капець. Шиперити. Шиперити. Не знаю, чи я буду точно правий, але в мене відчуття щось на зразок досліджувати, слідкувати, аналізувати. Чилити. Ну, чилити — це відпочивати. Це я знаю. Чилити — це відпочивати. Гостити. Пригощувати. Пригощувати, пропонувати чай, каву, солодкі. Все. Не знаю, що я сказав правильно, але якось так.